Один Discord сервер, п'ять місяців роботи і сімдесят тисяч доларів. Цей кейс міг бути злочином, а міг бути геніальною стратегією, яка стала реальністю. Це історія про те, як уважність, дисципліна і трохи вдачі можуть змінити все.
По факту це було все просчитано, просто це не було просчитано, ну, з точки зору математики.
Але за кожним великим кейсом десятки тих, хто прогорів. Що він зробив інакше, як отримав найрідкісніші ролі і що тепер з цим проектом саме зараз у цьому відео. Окей, давай коротко про головне. У кожному великому криптодіскорді є система ролей. Це щось типу рівня довіри або досягнень. Ти заходиш у ком'юніті, спілкуєшся, виконуєш завдання, тестуєш продукти і тобі дають роль. Наприклад, Early Supporter, Tester, Alpha, O G, Community Builder. І прикол у тому, що часто саме ці ролі потім вирішують, хто отримає токени. Тобто роль – це як паспорт активності. Хто фармив, хто просто сидів мовчки, а хто реально жив у тому Діскорді дні і ночі. Ось чому вся криптотусовка зараз і б'ється за них. Бо одна така роль може дати шанс на реальний life change. Зараз нова ера. Фарм ролей. І тут на сцену виходить Succinct. Проект Succinct, який зараз відомий як Proof, зробив усе максимально грамотно. Вони взяли складну технологію Zero Knowledge, яку так любить Віталік Бутерін, і загорнули її в соціально-ігровий формат. Z K Proofs – це те, що дозволяє блокчейнам перевіряти інформацію без розкриття даних. Це те ж саме, що аксіома в математиці. Тобто, умовно кажучи, ти можеш довести, що не краб, не показуючи обличчя. Звісно, вагомими факторами був інвест і п'ятдесят п'ять мільйонів та закрита початкова фаза тестнету, коли коди для вступу були на вагу золота. Все це і сформувало авторитетний образ, який виділяв проект серед інших пустишок. А потім бах! Серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Команда Succinct офіційно запускає токен Proof і оголошує, що п'ять відсотків від саплаю піде раннім учасникам, тестерам і людям з Discord-ролями. І от тут почалися історії з хеппі-ендом. Хтось отримав двісті баксів, хтось пару тисяч. А один хлопець Breezy виніс сімдесят тисяч доларів за свою активність. Без вкладень, без ай сі о, без ен еф ті фліпів. Просто за те, що був активним, допомагав, реагував і не забив.
коли всі вже вийшли з сервера. І от саме з ним, з Breezy, ми зараз поговоримо, як він опинився в цьому Discord, що робив, що робить і що планує. Яке це відчуття, коли твої пости, треди та перегляди перетворюються на десятки тисяч доларів.
Так, Breezy, привіт. Е, Нарешті ми з тобою зідзвонилися. Крутий кейс в тебе вийшов. Е, Дуже цікаво, я думаю, нашим підписникам і взагалі учасникам нашого ком'юніті послухати про твій досвід. У тебе вийшов реально крутий такий жорсткий чел, life change, да? І пробіжимося, в принципі, по декільком питанням.
Мгм.
Ти не проти? Сьогодні обсудимо деякі моментики з тобою.
Да, привіт, конечно.
Да, можеш представитися, е, скільки ти в нашому ком'юніті взагалі, чи бачив ти цей проект в нашому ком'юніті, чи десь його взяв е, вже з Твіттеру, з інших соцмереж, можливо.
Ну, в C P I я сижу ще з дві тисячі двадцять третього, якщо не помиляюсь. Да, з дві тисячі двадцять третього вже точно згадав. Е, Щодо проекту, щодо Succinct, я його знайшов. Е, Ну, так то побачив, як почався підніматися хайп навколо цього проекту в Твіттері, а пізніше у мене там з попереднього проекту з Hyperlane є знайомі, і там вони почали, ну, туди трохи раніше зайшли за мене. І так, можна сказати, трохи мене туди підтягнули, сказали, що давай пробуй теж. Плюс е, на той момент це було, був лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, не особо було багато проєктів якихось таких нових і цікавих для мене, знаєш. І я собі думаю, чого ні, побачив інвест, побачив, що команда всіх підтримує. Кожного дня хайп навколо них все росте, росте, і поняв, що треба робити.
Да, до речі, прикольно ще було, що на самому початку Succinct був взагалі як закрита така платформа, да, коди навіть на O T C продавали.
Е, Там виходить, як було. Я ще сам проект дізнався ще, ще раніше набагато, ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, як обично, як типу, в крипті працює, що тільки побачили інвест, е, сразу ж за п'ять секунд цей пост від проекту на- залітає на сто тисяч переглядів, всі шукають Discord, всі шукають ролі, що треба робити. В червні двадцять четвертого року вони зробили анонс, що вони, е, ну, зібрали п'ятдесят п'ять мільйонів. Е, В лідах був, була парадігма. Виходить, я тоді зайшов, е, трохи інший вайб був того проекту, і пізніше він там мені, ну, не дуже заходив, знаєш, я від нього вийшов, і вже потім вони зробили ребрендінг, ну, щоб не збрехати, я точно не знаю, чи вони команда змінилася, по-моєму, не мінялася. То виходить, що тут вони одразу, ну, поставили вектор в тому, що це має бути прикольно, весело, з вайбом. І вони цим заманили, я думаю, до себе людей, і немало. Ну, люди почали до них показувати якісь свої скіли, контент, оці всякі відоси, арти, там, розробників там теж просто купа, там чуваки таке ісполняли. Я таке перший раз бачу. Спочатку, взагалі, я думав, що це я вже пізно, знаєш, зайшов, тому що я ще думаю, ай, там, чуваки були в дві тисячі двадцять четвертому, але я потім пізніше, от з часом поймав, Тоді, коли зайшов якраз в лютому, це ще було саме тоді на піки і дуже хорошо, тому що далі від того моменту просто хайп, ну, нереально ріс.
Да, ну до речі, Succinct один із перших, напевно, да, такий, що пригнув на оцей хайп ролей, почав якось в цікавій формі інтегрувати це все в ком'юніті. По суті, напевно, з Succinct і почався такий жорсткий roles grinding, да?
Ну, да, по факту так і є, да. Ну, м- може, якісь, знаєш, такі одиночні вильоти були раніше, там, якщо не помиляюсь, там Ванна, по-моєму, дала, ну, теж там п'ятизначні числа за ролі. Але як такого хайпу в них не було, і, знаєш, там не було попиту на цю рольову систему, і не було так, що прям люди хочуть і себе прокачати настільки, щоб, знаєш, показати, що я заслужив цю роль, дайте мені її.
Ну да, це так і є. Бо навіть зараз там проекти, які наразі хайпові, Sentient, той самий Ritual. Ну, можливо, якась схожість є, як ти думаєш, що ти не береш участь в Sentient або Rituals?
Е, ну, останнє питання. Ні, я не беру ні в тому, ні в тому, хоча я в Sentient зайшов теж ще раніше, десь на початку дві тисячі двадцять п'ятого, я не пам'ятаю, коли я там точно зайшов до них в Discord, там, чи в березні, чи коли. Але в мене, ну, я тільки був олином в Succinct, того я не міг почати. Але якось не знаю, щось вони мені, ну, не буду казати, не зайшли, і не буду казати, щось там мені, знаєш, не подо-, не подобається. Там є чуваки теж дуже заряджені, вони там, ну, креативні. Ну, як ск-, що сказати, що не буде тако-, такого самого дропу, як вдав Succinct, це сто процентів. Е, буде по-своєму, знаєш. Е, ті люди, які там, е, віддають себе і показують те, що вони можуть, ну, я впевнений, що вони теж їм дадуть нормально заробити і те, що вони заслужили, так скажемо. Але як було заточено, що ти маєш мор-, брати участь в житті проекту, ти маєш і робити тестнет, знаєш, і в Discord там подопомагати, і в тебе має бути така, якби скажемо, синергія, ну, скрізь по чуть-чуть. Оце і тоді дасть це вихлоп. По факту, як це виглядає? Що один там проект дав, і типу, люди хочуть знайти щось схоже, щось суміжне, знаєш, в інших проектах, і то, що вони бачили в попередньому. Чи буде це так в кінці? Ну, побачимо. Побачимо.
Поняв, в- взагалі дуже класна розгорнута відповідь. Е, і витікає таке питання: а що ж тоді ти порадив би робити зараз новачкам, до прикладу, або вже не новачкам, тому що, ну, твоя думка реально вона авторитетна, і хотілося б дізнатися, що, можливо, ти робиш, або б що порадив.
Ну, взагалі, щоб, ну, е, ш-, з, почну з останнього, з кінця. Е, щодо проєктів, я зараз, ну, я підписаний на багато діскордів, е, але, знаєш, е, ну, поки як таких, е, що прям мені запали в душу, як там так само той, той Succinct, що як такого ще немає. Там знайомих по цеху, так скажемо. Там вони багато забирають ролей в різних проєктах, але нема такого в мене, що прям от я все зірвався, все кинув, і все, я буду сидіти тут чи там. Поки стараюся, ну, просто слідкувати за новинами, якісь цікаві проекти, якісь цікаві інвести. Мене могло би щось зацікавити, поки в них немає діскордів, я знаю. Із такого, чим я зараз в останнє время займаюся, хочу взяти дуже бейдж від Полімаркета. Але це теж, по факту, треба заолінити його, і я теж не мало зробити цікавого контента. Ну, свого роду, якщо так подумати, це щось наподобі того самого Succinct.
Бо тому що там ролі бралися точно нелегко. Там не отак, що ти просто віддався на максимум і тобі за це роль дали. Ні, там треба було трошки, ну, розумніше десь зіграти, знаєш, десь цікавіше, десь трохи креативності. І теж не всім людям це притаманно, і того і, ну, понятне діло, що там не п'ять тисяч людей мали там самі вищі ролі. І якраз від цього я хочу, що ти кажеш, щодо порад, чи вийде, чи не вийде, за що я, що воно вийде тільки тоді, якщо робити все якісно і якісно і постійно. Там трохи шуточок в мене було, трохи того, трохи бай, ці байтерські в мене були банери, якось воно людям заходило, але, ну, в першу чергу то були гайди, ну, як реально я продвігався. Тобто, як я там забрав топ один Каїто, як я там забрав самі вищі ролі і так далі. Я забрав, ну, ці всі ролі, які в мене були, були і я в Succinct за п'ять і, ну, грубо говоря, за півроку, там, п'ять і п'ять місяців, щось таке, ну, шість місяців, так скажемо. Але із них, ну, цих чотири місяці було просто там чуть ли не кожен день, ну, пости, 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 знаєш, різні ідеї, відео, там, вплоть дійшло до того, що, ну, я в англійській то не дуже сильний, типу, я і розумію, писати то взагалі мені легко, але, ну, вийшло так, що я навіть участвував в АМА-сесії з командою Succinct, при тому, що, ну, як такої впевненості в розмовній англійській мові в мене немає, знаєш, і це по факту був взагалі мій перший досвід, ну, говорити по-англійськи, так ще й з команди цього проекту, я просто там був в шоці, у мене там навіть пост є про це в Твіттері. Це я вів що до якості і що до постійності. Тому що, ну, до якого проекту і до якої активності це би не взяти, воно везде буде працювати. Да, воно звучить дуже банально, ну, якісно, понятне діло, що, ну, ти ж не будеш робити все аби як. Я часто зависаю в Пінтересті. Отам дуже прикольно, що можна йти просто абсолютно все. От там настільки багато крутих ідей. Да, понятне діло, що є такі випадки, як плазма, там, де ти заносиш більше одного бакса і тобі дають там нормальну котлету, так скажемо. Але, ну, це виключення, воно не то виключення. Того я би сказав, да, це просто робити якісно, робити то, що тобі подобається, це сто процентів. І завжди дотримуватись свого стиля, не питатися, знаєш, там, підстраюватись під когось, тому що я бачу, що в нього залітає, значить і в мене, типу, це буде залітати. Ні, воно так, на жаль, не працює. Працює це тільки тоді, і ти якби строїш людей, підтягуєш людей навколо своєї персони, навколо свого стиля, знаєш, от таке. А що саме головне, до тебе буде звертати увагу, ну, трошки серйозніші люди, це люди з проєктів, з команди. Сразу ж буду говорити на своєму прикладі. Я був тоді, помню, виставив пост один з цим гайдом. Я побачив, що він... Гайд в мене був який, що я, я почав е, попадати в Каїто. Я там був вже, по-моєму, на дев'яносто сьомому місці я перший раз зайшов. На сімидневному графіку я там був. До цього я там взагалі ні разу не був. Якось це як такий, по факту, мій перший досвід з цим Каїто. Ну, я трохи там фармив ці япси. З попереднього досвіду взагалі в контент-сфері є, так скажемо.
Я почав все частіше і частіше робити ці гайди. Це теж дуже зіграло велику роль, тому що якби я зробив один гайд, там через тиждень ще один гайд, да, воно круто, але ну, коли ти стараєшся робити це набагато частіше, ти набагато часті... набагато довше часу, ну, стоїш в топі, так скажемо, перед людьми, які там тебе оцінюють, ну, перевіряють твою активність, там, твою цю не вовліченість, ну, хай буде вовліченість, вовліченість в проект, знаєш, як ти з ним взаємодієш і так далі. І, понятне діло, що це просто вихлоп, ну, там, ікс десять, якщо не ікс сто. Ніж би я просто зробив один тред, почекав трохи, там, повзаємодіяв, пописав коменти, і все, і на цьому там, ну, чекав, знаєш, і, і так далі.
А що скажеш е, щодо співвідношення часу та користі? Що є самим ефективним? От ти кажеш, все ж по гілці едюкатора йти, тобто гайди якісь, е, обучі і так далі.
Ну, щодо співвідношення часу і результату, е, ні, я би не сказав, що треба йти по гілці едюкейтора, тому що, ну, як кому, знаєш, мені було так добре, але паралельно до, ну, моєї гілки едюкейторства, якщо це так називати, то я там і відео робив, і, і показати там не тільки там свої один-два скіла, а просто все, що я можу, і все, що мені може прийти в голову. Того я би сказав, що ні, не тільки до по гілці едюкейторства йти, просто йти в тому, в чому ти себе бачиш, в чому ти чувствуєш впевненість, тому що в Succinct були, я ж кажу, там просто, ну, нереальні люди. Що і художники, що і деви, ну, розробники. Того, понятне діло, що, ну, вони не могли робити треди і пости так само часто, як це робив я. Тому що пробувати себе розтягнути на все, ну, не буде.
Плюс, плюс теж е, пробую забирати ролі, і ти розказав, як воно і є. А от якщо взяти саме людину, от, яка, до прикладу, в реальному житті А Ф К, в неї нема взагалі ніяких навичок, і вона, до прикладу, хоче зайти в ролі.
Мгм.
Чи реально взагалі їй буде адаптуватися в цій екосистемі і, е, ну, заробити перші там ролі, які будуть винагороджувані?
Та я думаю, да, в мене навіть є знайомий там з одного чатика, ну це в телегі там в мене є, то там чувак, якщо не помиляюся, в Сомнії, там теж в нього, в нього взагалі малий досвід. Там я знаю, що він писав пости якісь, але не такі прямо, знаєш, заумні, що супер бути генієм, щоб їх зробити, чи супер мастером фотошопу, щоб зробити банер під ті пости. Ні, він просто це робив система-, систематично, показував хоча б якусь зацікавленість в проєкті, і відповідно йому там теж нормально дали. Якщо я не помиляюсь, там п'ятнадцять чи шістнадцять тисяч йому насипали. Того я би точно сказав, що це має значення, якщо ти новачок. Просто не слід очікувати від цього, що ти зразу винесеш якийсь там супертоповий проект і він тобі попадеться. Монад взяти той самий, да, понятне діло, в них хайп, ну, просто нереальний, але, ну, скільки вони коптять своє ком'юніті, ну, це теж, знаєш, не дуже цікаво. Татуїровки, там, що вони тільки не роблять, парашути, я не знаю, що тут машини розвивають, я не знаю просто. І точно там були не всі люди, які були з супердосвідом, знаєш. Але ті, хто повірив, ті, хто сиділи до кінця, я думаю, що будуть за це вознаграждені.
Ти кажеш, що це зайняло в тебе плюс-мінус там шість місяців, да? Ну, а от як ти бачиш, вже доволі не нова, не нова ніша, вже відносно, да, якщо брати щиткоїни там і так далі, вони там втухають за три-чотири місяці і все.
Ну, і...
А Roles Grinding вже тримається близько року. Е, чи не вважаєш, що ніша взагалі вже трошки перегріта?
Ну, по факту, якщо так подумати, ну, взагалі, от, зробити зум назад, не назад, а зум, як це, zoom out, по-моєму. Е, можна було б навіть цю нішу, ну, ролі, нішу ролей прирівняти до мемів, тому що як, як тільки мем стріляє, е, зразу хайп на мемах, все, всі, типу, мем-токени, мем-токени, всі ж говорили, що вони будуть жити вічність і так далі. Потім цей мем, там, я не знаю, всі забирають з нього профіт і так далі, там він укатується, все, опять мета, вона, знаєш, притихла, і всі собі сидять і, ну, клікають, як там вони можуть, зливають депо, підзаробляють, щось, не знаю, рагають, роблять нові, свої нові токени і так далі. Так само і з ролями. Як тільки якийсь проект дасть, ну, нормальний дроп за ці ролі, чи в якомусь проекті зробили якусь цікаву ініціативу взагалі, ну, що стосовно ідеї про рольову систему, знаєш, хайп і мета в цьому починає підніматися, і всі починають шукати якісь суміжні або проекти, які можна співставити, ну, хоча б там, я не знаю, там, близько один до одного. Ну, понятне діло, що не один в один. А як тільки трохи це час проходить, понімають, що, ну, там, за останній період, там, я не знаю, ну, хай буде півроку, не було чогось такого, ну, масштабного в плані нагород за ролі, ну, взагалі за таку активність, знаєш, то, понятне діло, що всі знову затухають, і так само, як в тих мемах. Просто питаються знайти проект, який може вистрілити, ну, там, в найближчому майбутньому, чи взагалі вистрілить в цьому плані, що там за ролі комусь дадуть. Опять, і, і все це затухає, і опять, як тільки хтось вистрелює, знову вся мета піднімається. Але точно, що можу сказати, що ця, ну, ніша буде жити, тому що, ну, да, вона буде цей, модифікуватися, так скажемо. Якийсь один проект зробить по-своєму, якийсь інший, якийсь по-своєму, ну, допустим, до прикладу, в Succinct, я, ну, це для мене, я знаю, що в Монаді так само було, по-моєму, хто це придумав, може і не придумав, точно не скажу, бо не знаю цього. В Succinct, от з чим я стикнувся перший раз взагалі, за весь свій досвід, за весь свій час в крипті, там було, була роль all-in. Тобто ти в X, ну, в Твіттері, робиш контент, взагалі все в тебе заточено суто на один проект. Ну, all-in, типу, логічно, да? Ти маєш право постити про інших, просто якщо ти хочеш е, заслужити на цю роль, то, ну, в дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів тобі треба робити просто все абсолютно про цей проект.
Поняв. Ну, коротше, ролі стріляли, стріляють і будуть стріляти.
Того якось так.
Роздавали, роздають і будуть роздавати.
Так, сто Да, просто це буде, ну, знаєш, не із пулемета стрільба, що ти, ну, там та-та-та-та-та, і там всі просто вистрелюють. А це буде просто якісь одиночні вистріли, там ванна, ну, Succinct, типу, по факту, я би не сказав, що це перший такий великий дроп за ролі. Ну, ну да, понятне діло, що це один із, ну, таких самих масштабних, це факт. Але я ж кажу, я знаю Вана, там чувакам теж дали, по-моєму, по сімдесят чи по скільки тисяч. Той самий Wormhole теж, по-моєму, дав, теж один знайомий, я не пам'ятаю скільки, чи двадцять п'ять йому дали. Ну, на той час, коли був, ну, була ера Wormhole, коли був хайп на ньому, то я думаю, це теж ого-го, який результат, знаєш, за ролі.
Дякую за відповідь. А м, е, скажи, будь ласка, чи поєднував ти свою основну роботу з roles grinding? Чомусь мені це в голову прийшло, тому що ти розказуєш, що реально дуже багато часу витрачав саме на Discord. А чи була в тебе I R L робота, чи ти ем, за компіком працював?
Е, ні, в мене немає реал роботи, ну, немає. Я full-time в крипті ще з дві тисячі двадцять першого, е, немає в мене. Я так-то трохи поєднав універ, якраз закінчив його, ну, там, знаєш, в останній період. Суто за, реально за компом тільки сидів і, і все.
Е, А які взагалі в тебе відчуття були, коли ти побачив чекер дропу? Ти ж, напевно, знав про премаркети, орієнтовну ціну токену, і ти побачив свій чекер. Взагалі, можеш розказати про емоції?
Ну, емоції, е, не буду брехати, в мене зразу були такі, що я хочу зробити з цього відос. Я це зняв і, ну, і зробив контент, і він там теж, там, по-моєму, той відос на сто ка залетів, щось таке. Ну, коли побачив суму токенів, був дуже приємно удивлен, ну, здивований. Що прям казати такий, що вау, там, знаєш, мене там звалило з ніг. Ні, такого не було, тому що я понімав, що все до цього йшло. Вона не дала мені того відчуття, що вау, типу, це було так неочікувано. По факту це було все просчитано, просто це не було просчитано, ну, з точки зору математики.
Блін, ну взагалі, така реально крута с- історія, і відос в тебе, ну, реально прикольний, коли, коли ти його скинув в ком'юніті, е, то він, я думаю, на всіх учасників враження якби наклав, да, можна сказати навіть. Результат твоєї плідної роботи протягом, е, ну, навіть більше там полуроку, да. Ні, це дуже реально круто. Дякую, що ти погодився сьогодні дати інтерв'ю нам. І до наших підписників також е, дякую за перегляд. До зустрічі у нових відосах.